Всім доброго дня, моє ім'я Кучер Тарас, ми сьогодні поговоримо про акції Харцизького трубного заводу. На ціновому графіку ми зобразили динаміку акцій Харцизького трубного з початку року. Як видно з графіка, майже весь період акція рухалася в одному ціновому діапазоні і не, не змінювалась в ціні до початку фактично останніх подій, які ми спостерігаємо на ринку. Саме ця от незмінність ціни акцій призвела до того, що буквально на всіх інтервалах акція переграє ринок. Як ми бачимо, з початку року акція переграла ринок достатньо суттєво на п'ять відсоткових пунктів. А якщо ми змінимо періоди, скажімо, на три місяці, акція також переграла ринок. Якщо ми змінимо періоди на два місяці, акція також виходить а, трішки вище ринку. Точно пояснювати таку ситуацію можна за рахунок а, достатньо хороших виробничо-фінансових а, показників заводу. З іншої сторони, акція достатньо неліквідна, а, ну і може запізнювати свої реакції. Стосовно а, фінансів компанії, то за сім місяців дві тисячі одинадцятого року завод виробив триста п'ятдесят одну тисячу тонн труб великого діаметру, що насправді втричі більше порівняно з аналогічним показником минулого року. А, якщо в нас... Ну, з іншої сторони, вже практично протягом року завод має хороше завантаження потужностей, і фактично ми очікуємо і надалі таке завантаження. На сьогодні в ЗМІ повідомляється, що завод має замовлення і в Україні, і за кордоном. До кінця дві тисячі одинадцятого року існує впевненість ну, в певній стабільній роботі підприємства. Завод показав також і хороші фінансові результати за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року, що можна закладати і на другу половину також дві тисячі одинадцятого року. З точки зору фінансових результатів ми спостерігаємо, маємо на увазі за саме друге півріччя, так, пер, вибачте, перше півріччя дві тисячі одинадцятого року ми спостерігаємо зростання обсягів реалізації в грошовому вигляді, так, і достатньо незброєне око можна побачити. А оскільки ціни на сталеві труби зростають, ну і зі зростанням ціни трубного прокату. Але при цьому всьому, якщо ми звернемо увагу на рентабельність, вона залишається незмінною, складає, ну, скажімо, рентабельність по ебітда, вона залишається незмінною, складає, рухається в діапазоні дванадцяти-чотирнадцяти відсотків вже достатньо тривалий час. Враховуючи останній квартал роз, роботи підприємства, ми можемо знову ж таки глянути і на, на, на мультиплікатори, які є в даному підприємстві зараз. E V на EBITDA складає чотири сімдесят один, так, пі і шість дев'яносто чотири, E V на S нуль шістдесят п'ять. Насправді такі мультиплікатори не є достатньо низькими, тим не менше, Тим не менше, все ж таки акції можуть виконувати певну захисну роль. Ну, крім достатньо низьких мультиплікаторів, ми можемо звернути увагу і на дивіденди, які виплачувались підприємством. Ну, скажімо, в дві тисячі десятому році дивідендна дохідність склала двадцять п'ять відсотків, в дев'ятому році вісімнадцять відсотків, в восьмому році сорок відсотків. Враховуючи все це вище сказане, ми підтримуємо нашу рекомендацію і залишаємо її без змін. Усім успішних торгових рішень, до нових зустрічей.